Ну ось, сьогодні мені 25, а душа все кричить, що 17. Миті життєві біжучи мерехтять, ледь торкаючись кінчиків пальців. Купу шансів, можливостей, кроків, надій, стільки днів, що пройшли й не вернути, божевільних у світі швидкому подій, якісь сенси, що й не встигла збагнути. Своєрідний дедлайн, про який колись думав, що буде там десь в 25. Не повірила б я ще наївна та юна, що про мир буду в неба прохать. Не повірила б я, що почую ракети, що боятимусь ледь не щомить. Мій рік 25-й, по сусідству зі смертю, мріяв знову у мирі зажить. 26-й хай швидко назустріч крокує до слів перемога, скінчилось. Хай серце спокій за діток відчує, бо від страху вже надто втомилось. Більш нічого не треба, все інше самі вже. То дрібниці, пройдем, розберемось. Коханий, діти, сім'я поруч найважливіші. Хай разом ми до миру вернемось. Розминемось з ракетами, більше хай не летять. І ворогам з України б забраться. Ну, ось і бажання в мої 25. Чи уявляла таке я в 17?